На Волині вчителька, яка під час уроку не відпустила дитину в вбиральню, швидше за все відбудеться лише доганою. Нагадаємо, у Рожищенському ліцеї номер один стався шокуючий і обурливий інцидент. Під час уроку школяр неодноразово просив вчительку Галину Степанюк відпустити його до вбиральні. Однак та відмовляла. В результаті дитина не втрималася і сходила в туалет просто в класі. Як стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» від начальника гуманітарного відділу Рожищенської міськради, кар'єра і майбутнє вчительки зараз, по суті, в руках директора ліцею.
Усіх працівників, педагогічних працівників призначає, звільняє, виносить дисциплінарне стягнення лише керівник закладу освіти. Це питання внутрішнє закладу загальної середньої освіти. Ми лише тримаємо на контролі, знаємо про цей інцидент, підтверджуємо цей інцидент.
Також, як додав Ігор Кузава, дирекція ліцею зобов'язана провести внутрішнє розслідування, яке вирішить подальше майбутнє цієї педагогині.
Зобов'язано найкоротші терміни дирекції школи провести службове розслідування. Комісія, до речі, їхня внутрішня шкільна вже е, створена. Вони проводять службове розслідування. За результатами службового розслідування, яке там буде комісія, що винесе, лише директор має усі законні підстави, ті якісь заходи дисциплінарного впливу до цього вчителя застосувати.
Але аби ж все-таки дізнатись, як буде відповідати Галина Адамівна Степанюк за свої дії і чи продовжить працювати з дітьми, ми звернулись до ювенальної поліції. Там розповіли наступне.
Сам факт, він неприємний, є це ну, якби інцидент між дитиною і вчителем. Ось, але е, тут якби як такого правопорушення немає. Тут зараз створений наказ, проводиться службове розслідування в навчальному закладі. Ось, і все буде залежати від того, як буде проведено службове розслідування. Більше всього, що вчитель буде притягнутий до дисциплінарної відповідальності, а звернення в поліцію буде розглянуто в межах чинного законодавства, закону України про звернення громадян.
Тож так і виходить, що у дитини травма на все життя, а вчителька швидше за все просто отримає догану і далі спокійнісінько буде працювати у ліцеї.